Я родом з Житомирщини, мобілізований із березня місяця. Ну, до цього були контракти у нашому Криму ще на той час. Ну, а зараз тут з покликанням. Дома сім'я, дружина, дочка на Житомирщині, мати, сестра. Батько, на жаль, помер 2 місяці тому. Є до кого їхати, є кого захищати. Реально зараз стала справжня армія. Дійсно, військовослужбовці зараз, так просто сказати, нафаршировані чи що, духом бійцівським, патріотичним духом, тобто є з ким стояти, воювати, відстоювати, завоювати, забирати знову своє. Поруч з собою бачити тільки бійця, справжнього бійця, який також, який бореться за клаптик своєї рідної землі, за своїх рідних, за батьків, за дітей. Залишились і виходці так само з Житомирщини. До певного періоду ми спілкувались, все було нормально, а потім якось наші погляди розійшлись. Ну, по даний час, із 14 року, із лютого місяця 14 року ми не спілкуємося. На жаль, ну, багато-багато там залишилось. Вони самі вихідці з України, з материкової України. Незрозуміле рішення, або їх хтось в оману вів десь. Бог їм суддя. Навчальний процес тільки був у Житомирі, на Житомирському полігоні.
Також були в Авдіївській. Поки тут захищаємо так, тимчасові, скажімо так, кордони. Так люди скрізь однакові. Неважливо, там Закарпаття, там Донецьк, Херсон, Миколаїв. Скрізь є різні люди. Абсолютно. В цілому нормально, так як люди, в принципі, все залежить, мабуть, від засобів масової інформації. Якщо є україномовні і, ну, телеканали, там, радіо, значить більше інформації з України приходить, вони вже от слухають, якісь висновки роблять певні. Якщо російські, ну, звичайно, більше брехні, я скажу, в Росії. Практично там смішно.
Служил я <clears throat> срочную службу, получается, в ОСП. Потом служил в МЧС 10 лет. Потом пошел добровольцем, ну, когда началась война, решил пойти родину защищать. Служу уже 11 месяцев в МЧС, там сутки отдежурил и дома. Тут постоянно на службе. И бывают экстремальные условия. Не всегда бывает вот домик, бывают окопы. Планирую остаться на контракт еще. Там тут больше нравится. Важно это все живы-здоровы, все нормально. Это самое важное. Позывной Жорик — это позывной не мой, ну, изначально был, это позывной моего БТРа. Я водитель БТРа. Позывной ему дали, потому что он, когда были бои в Донецком аэропорту, он возил кушать туда ребятам. Вот так у него получился позывной Жорик. Вот я пришел служить, сел на этот БТР, <clears throat> и так и у меня появился позывной. Я хочу пожелать жителям Украины мирного неба, чтобы быстрее закончилась эта война, чтобы Крым стал наш, также тут Донецк, Луганск, и быстрее, чтобы все закончилось, все нормально было.
Строкову службу я проходив в свій час, це були 83-85 роки. І проходив її в Улан-Баторі. І, звичайно, що це залишило мені, скажімо так, приємні спогади на той час через те, що армія – це насамперед дисципліна, це і відповідальність, і вивчка. І, звичайно, що багато-багато друзів по всій країні тоді, в якій ми народилися, в якій служили на той час, виконували військовий обов'язок.
По професії, в мене професія, в принципі, мирна, через те, що я закінчував сільськогосподарський навчальний заклад, в тому числі вищий навчальний заклад, Київську академію. І, звичайно, що так склалося, що в більшості я працював у сільському господарстві, але що більшість я працював з дітьми, тобто я працював і в Жашківському професійно-технічному училищі номер 39, зразу майстром, потім викладачем, потім працював директором навчально-виробничого комбінату Жашківського, буквально 10, майже 10 років. Тобто, ну, професії мирний, і, звичайно, що ніхто не міг і подумати на той час, мабуть, що трапиться те, що трапилося, на жаль. Тому, звичайно, що ну, переживають, я думаю, що багато, фактично більшість українців переживають і за майбутнє нашої країни, і за майбутнє наших дітей і онуків. І тому, ну, хочеться внести свою частку в те, щоб дійсно, щоб зміни на краще відбувалися. Щоб зміни на краще відбувалися, і, звичайно, що для цього насамперед потрібно, щоб була стабільність в державі, в країні. Так як почалися події, які тоді перейшли, ну, буквально в бойові дії, да, тобто в зоні АТО, значить, тому, звичайно, що в свій час доводилося, ну, якщо, до речі, з добровольцем я пішов вже будучи на посаді голови Жашківської районної ради. Після подій на Майдані, в яких також я був безпосередньо приймав участь, у березні, коли почалися події, зокрема, із Кримом, почалося, що ми знаємо, що все з Кримом. І тоді постало питання у мобілізації військових, значить, і, знаєте, тоді проходили ці акції, я ще в березні написав заяву добровільної мобілізації. Але так як на той час теж там були певні нюанси, ну, вірніше, мав я на той час і броню по посаді, і ну, такої, скажімо, ще, ну, можливо, якоїсь як великої ще потреби, тобто не було, тобто було більше необхідність перебувати на посаді, виконувати обов'язки в районі, тому це питання так відкладалося. Але що вже влітку я написав додаткову заяву, щоб зняти броню з мене, як із держслужбовця, і Знову ж таки, ті події, що відбувалися, ну, не міг спокійно спостерігати вже, скажімо так, на гражданці. Хоч наш район, зокрема і область Черкаська, багато і на той час, і по сьогоднішній день вділяє увагу волонтерству, вділяє увагу допомозі військовим і в різних частинах, зокрема. Тому, ну, в цьому плані підтримка, мабуть, ну, ми знаємо, що фактично, що 2014 рік це за рахунок народу, за рахунок підтримки простих людей ми вистояли. Тому що, відверто кажучи, держава там тоді на той час зіграла незначну, скажімо так, невелику роль, тому що, в принципі, добровольці все і прості люди їх підтримали, стримували той натиск ворога, агресора і ось так званих сепаратистів. Тому, коли вже ми знаємо, пам'ятаємо, що далі події розвивалися, все-таки напруга зростала, і якщо ви пам'ятаєте, кінець зими 14-го, початок 15-го, це і аеропорт, і під Дебальцевом, і, звичайно, що воєнкомати відчували напругу, тобто була проблема із набором і все, що з цим зв'язано. Тобто, і, звичайно, що я багато моїх учнів, так як я працював у навчальних закладах, багато моїх учнів вже були на передовій. До речі, мій учень Ігор Миколаївич Холо загинув теж під Луганськом, значить, посмертно також нагороджений медаль орденом за мужність. І багато я спілкувався по своїй роботі із жінками військовослужбовців, з самими військовослужбовцями, тобто теж також мої учні, які приходили в отпуск короткочасний. І, звичайно, що ну, стояти осторонь вже я не міг, і коли ось проблеми виникли з мобілізацією, ну, скажімо так, була напруга, то, ну, в мене вже, скажімо так, чітко сформувалося, що я однозначно маю йти до воєнкомату, що я й зробив і добровольцем, і, ну, скажімо так, захищати, відстояти незалежність України, її цілісність. Тому, знову ж таки, це, ну, для мене це було закономірно. До речі, перебуваючи ось на військовій службі в різних, скажімо так, точках, в різних ситуаціях, при різних обставинах, ні разу не пожалкував з цього приводу, з приводу свого вибору. Тому вважаю, що, ну, кожен справжній чоловік має поступати саме так, коли батьківщина загрожує їй небезпека і все, що з цим зв'язано. І, звичайно, що насамперед Ми, більшість із нас, через те, що тоді все-таки в четвертій філії було більше добровольців. Звичайно, що насамперед керувалися дійсно, що захистити країну, державу і, звичайно, що насамперед рідних, близьких, дітей і онуків. Щоб, не дай Бог, ось ця, скажімо так, сепаратистська чума рухалася далі всередину нашої країни. Звичайно, що пройшовши перепідготовку в Десні, в Чернігівській навчальному центрі, мріяв попасти в ту частину, в якій я зараз перебуваю. І це і велика честь, і велика відповідальність через те, що частина має великі бойові славні традиції, тому ну, кожен старається і відповідати, і бути, скажімо так, максимально показувати і вивчку, і майстерність, те, що необхідно в даний час. Звичайно, тут і багато мають бути і настрій, і психологічний, і моральний, і, звичайно, що фізична підготовка насамперед. І все це в комплексі, тільки тоді, і знову ж таки, дисципліна, значить, чіткі команди командирів і дії підлеглих сприяють успіху виконання тієї чи іншої бойової задачі. Тому, знову ж таки, ну, вроді і довго час іде, але якщо відверто, то і вже, і не, скажімо так, не загляділися, як фактично, що і рік пролетів, через те, що я призивався в січні, вже фактично, ну, якщо ніяких не буде форс-мажорів чи змін, чи так далі, чи потреби необхідності, то, звичайно, що я вже маю демобілізовуватися найближчим часом. Звичайно, що рідні втомилися і близькі. І дякувати Богу, що і живі, і що в мене і тато, і мама, дружина, син, онучок. І, звичайно, що друзі, колеги, всі, звичайно, що чекають вдома з нетерпінням, тому я думаю, що все найближчим часом, ну, принаймні, що в державі теж має, ну, якщо відверто, зміни відбуваються, лише дуже повільно. А час трошки втрачаємо, не трошки, а втрачаємо його, тому хочеться, щоб, звичайно, щоб ці зміни позитивно для розвитку нашої держави, зокрема, і так далі, в тому числі для реформ, які необхідні, так, в тому числі і в армії реформи необхідні, і, зокрема, і в суспільстві, і все, що зв'язано в владних структурах, щоб вони відбувалися з урахуванням інтересів громади, громадян і всього суспільства. Переконаний, що зараз в даному випадку, виконуючи, ми знаходимося тут, за місцем дислокації, але що все це, знаємо, що за це все доводиться платити Українському народові надзвичайно високу і дорогу ціну через те, що багато втрат, побратимів і, звичайно, що багато поранених і так далі. Але що ми віримо і в перемогу, ми віримо і в народ України, ми віримо в зміни на краще. Однозначно, що саме тут ми для того, щоб ці зміни швидше втілювалися і безпосередньо на місцях в Україні, зокрема по областях, районах і селах, через те, що зараз там теж, ну, відбуваються зміни, в тому числі децентралізація, ну, воно потреба, я думаю, що все-таки треба трошки більш виваженіше підходити до цих питань через те, що вони болючі, через те, що не завжди враховані інтереси громад, суспільства і так далі. Тому тут влада має дослуховуватися, має теж вже відчувати ту відповідальність і відчувати, що все-таки мандат довіри у суспільства не безмежний, що мають бути вже конкретно чіткі дії і заходи для того, щоб люди відчули, що да, за них дбають, да, хочуть щось зробити краще, і цей результат має бути. Він вже, тому що реально суспільство втомилося від обіцянок, які часто не виконуються, а інколи взагалі, ну, скажімо так, не в інтересах народу. Тому я думаю, що ще над цим, ну, доведеться всім нам, кожен на своєму, як я казав, робочому місці, тобто в цьому напрямку працювати. По відношенню до військових, звичайно, що відверто зміни безпосередньо в армії, зокрема, я маю право давати оцінку безпосередньо по тій частині, з якій я проходжу службу, є однозначно і в плані матеріального забезпечення, в плані харчування. Звичайно, не все це так ідеально, але що є ще багато питань, які необхідно вирішувати, на які потрібно звертати увагу. Але що, ну, знову ж таки, я схиляюся і є прихильником того, що насамперед армія має бути професійна, тобто має бути не кількість, а якість. Тобто вважаю помилкою, скажімо так, те, що от велику кількість мобілізують, але по реально фактично половина, 50%, ну, м'яко кажучи, ну, ті функції, на які не розраховували, вони їх не виконують. Тому в цьому плані, звичайно, я думаю, що перспектива саме за професійною армією. І да, відповідно, має бути зарплата відповідна, соціальний захист, там пакет соціального захисту і професіоналізм. Звичайно, щоб не було так, що кожних півроку набирати, навчати і знову ж таки вони будуть звільнятися. Тому що навіть от по своїй частині, по взводі, По роті і по взводі безпосередньо, я пам'ятаю, як тільки починали, далі досвіду було менше, практики було менше, і вже буквально через декілька місяців, зокрема, ми безпосередньо приймали участь і в зоні бойових дій, безпосередньо це Авдіївка була, там, звичайно, що вже, ну, досвід суттєвий і вже відчуваєш, що дійсно, що побратими, кожен на своєму місці вже має досвід, він вже готовий при будь-яких ситуаціях і психологічно відповідно реагувати і тримати оборону чи наступ і так далі, все, що з цим зв'язано. Але, звичайно, що вони ось будуть мобілізовуватися, тому, знову ж таки, я ж кажу, я вважаю, що в цьому плані вже необхідно пришвидшувати, все-таки переходити на професійну армію. Тобто кожен має займатися тим, що йому по душі, що в нього, тобто тут же ж і фізичні мають бути навики, тобто стан і так далі відповідний. Всі українці живуть одним бажанням, я думаю, щоб змінилася обстановка, зокрема, наступив мир безпосередньо, мир в нашій країні, мир в наших серцях і душах, тому що це теж дуже важливо, все-таки реально агресія трошки в людей зараз підвищена, невдоволення також надзвичайно високе, тому тут дійсно, що хочеться все-таки, щоб було порозуміння, щоб якийсь консенсус думок був і так далі, тобто, щоб більше приходили до влади патріоти, які дбали б про громаду, про народ і все, що з цим зв'язано. Зараз, якщо відверто, все-таки в країні олігархалізація. Тобто ми навіть бачимо, що на рівні, починаючи з президента, прем'єр-міністра і навіть вже доходить до губернаторів, тобто до голови райдержадміністрації, обласних, в тому числі це передається як вірус і на районний, тобто йдуть певна залежність, тобто кожен має вже якийсь свій бізнес і так далі, тому в нього якась є перспектива бути в тій чи іншій структурі влади. І ще, ну, от це має відійти, тому що, знову ж таки, це на шкоду. І, звичайно, що це гальмує реформи, все, що зв'язано. Ну і знову ж таки, хочеться, через те, що ми знаємо, все-таки і Конституція статті непогані, і закони в нас непогані, а проблема одна, а нічого не виконується. І, звичайно, що є в нас три таких основні гілки влади, якраз оця судова гілка влади, да, прокуратура і суди, якраз вони функції свої не виконують. І ми тоді бачимо, як наслідок люди йдуть на самосуд, тобто багато зараз вчиняється різних ситуацій, які дійсно, коли закон мовчить, то тоді люди вдаються до дій. А до кого звертатися, коли бачать явну несправедливість? Тобто ось в цьому плані, я думаю, що теж провели реформу, да, таку мніму, там, прокуратуру і так далі. Ну це просто, що переставили фігури реально, через те, що система сама, на жаль, не помінялася, на мою думку, в цьому плані ще багато роботи через те, що Це не просто мають бути слова, що перед законом всі мають бути рівні. Це має бути закон, що саме так, да. Не дивлячись на посаду чи що, якщо ти переступив той чи іншу межу закону, значить, маєш нести заслужене покарання. От теж хотілося, щоб отут в судовій системі також відбулися реальні зміни.